Всім привіт! Сьогодні розглянемо з вами продукт від бренду сі ді сі, а саме No Yellow шампунь. Що відрізняє, е, наш шампунь No Yellow від аналогічних шампунів інших брендів? Це, е, не просто фіолетовий шампунь, який йде на нейтралізацію жовтого пігменту, а ще, е, в додаток до фіолетового пігменту тут є синій пігмент, який робить відтінок максимально прохолодним, але він не є, е, настільки плотним фіолетовим, знаєте, коли, е, затонуєшся, е, схожими шампунями і волосся, е, здобуває, здобуває зразу такого фіолетового відтінку. В даному шампуні настільки дрібна, чиста і класна, е, фіолетова і синя молекула, е, що дає можливість отримати такий максимально перламутровий відтінок. І, е, ще дуже важливим фактом є те, що тут збалансований пі ейч п'ять і п'ять, е, що дозволяє використовувати цей сам шампунь часто. Е, бо, мабуть, більшість з вас знає, що шампуні, е, з пігментами не можна використовувати в постійному використанні, тому що вони будуть пересушувати, е, шкіру голови. В нашій лінійці, е, в даному шампуні збалансований рівень пі ейч п'ять і п'ять, який не буде пересушувати шкіру голови. Тому цей продукт, е, must have для кожної блондинки.